Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова», завдання під номером 3. Досліджуємо склад числа 7. Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. І так, з'ясуй, які кісточки доміно показують склад числа 7. Склади відповідні вирази. І так, якщо ти взагалі нічого не знаєш про склад числа 7, то пропоную тобі подивитись попереднє відео, завдання номер 2 із теми «Досліджуємо склад числа 7», де дуже гарно на кружочках ми дивимося склад числа 7. Якщо ти вже знайом чи знайома із складом числа 7, то продовжуємо далі. Я пропоную скласти вирази на усі наші кісточки доміно і подивитися, скільки буде. Тобто так буде легше, щоб бачити. Звичайно, не потрібно складати на кожну кісточку доміно, ну просто я буду проговорювати, а вам, щоб було легше на це дивитися. І так, починаємо. Рахуємо, нам треба порахувати, скільки всього крапочок чорних, і ця сума повинна бути дорівнювати 7. Так? Дивимось. 1, 2, 3 і 1, 2. Скільки всього буде сума? 3, 4, 5. Всього буде 5. Тобто 7 не вийшло, 3 і 2 – це не склад числа 7. Далі рахуємо. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 3 додати 4. Рахуємо 3, 4, 5, 6, 7. Всього 7 крапочок. Отже, числа 3 і 4 – це числа склад числа 7. Далі одиничка і тут 5. 1 додати 5 порахувати дуже просто. Якщо ми до 5 додаємо ще 1, отримуємо наступне число після нього, це число 6. І це не склад числа 7. Далі 1, 2 і знову 5. 5, я порахую так, 6, 7. Всього 7 крапочок. Отже, числа 2 і 5 – це склад числа 7. Далі рахуємо 1, 2, 3, 4 і 1, 2. 4, 5, 6. 6 крапочок. Отже, це не склад числа 7. 1 і тут 6. Ми знаємо, що якщо до 6 додати одиничку, це буде наступне за шістіркою число, це число 7. Отже, числа 1 і 6 – це також склад числа 7. Отже, що нам потрібно тільки було, в принципі, записати, це 3 і 4, 3 додати 4 дорівнює 7, 2 додати 5 дорівнює 7 і 1 додати 6 також дорівнює 7.
Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.